Шановні земляки, всім доброго дня, генерал-майор Нестеренко. Останнім часом дуже багато звернень, що стосується розформування добровольчих військових формувань. Скажу наступне, що питання переформування добровольчих військових формувань нами було розпочато ще в листопаді 2022 року сумісно з головами Сумської обласної військової адміністрації, головою Полтавської обласної військової адміністрації, відповідно командуваннями бригад територіальних оборон. Також були залучені голови об'єднаних територіальних громад та командири добровольчих військових формувань, де ми визначились, який склад повинен бути добровольчих військових формувань, під які завдання. Враховуючи те, що самий довгий кордон з нашим ворогом, з Російської Федерації, це по Сумській області, а також з урахуванням того, як діяв ворог в лютому 2022 року. Виходячи з цього, ми підготовили пропозиції, і мною були подані ці пропозиції до вищого керівництва Збройних сил України, де було прийнято рішення з урахуванням цих особливостей, які я вище сказав, зробити в Сумській територіальній громаді 4 добровольчих військових формування, тобі ж з 9, які були, об'єднуються в 4, визначаються 4 командира, визначається структура цих добровольчих військових формувань і абсолютно немає ніякого зменшення чисельності, загальної чисельності особового складу. А також, відповідно, як і визначено керівними документами і законами, які вже затверджені, буде в кожному районі, в кожній громаді добровольче військове формування. Дякую всім за увагу.